Доброго здоров'я, шановні друзі! Впевнена, що в кожного з нас була ситуація, коли ми виходили з кабінета лікаря і розуміли, що не поставили важливе для нас питання, чи то засоромились, або просто забули. Це найпоширеніша ситуація. Тож сьогодні ви дізнаєтеся, чи можна вживати знеболювальні засоби, якщо біль раптово посилився. Як вакцинація вплине на ваше здоров'я? Як зрозуміти, що ваша протиревматична терапія перестала працювати? А також, чи зміниться ваша реакція на звичайні інфекції та застуду внаслідок вживання протиревматичних ліків? Це вже друге відео з нашої серії. Якщо ви пропустили перше відео, дуже раджу його подивитись. Посилання залишу в описі цього відео. Але перш ніж розпочати, уявіть таку ситуацію. Ви розпочали протиревматичне лікування, воно стало давати гарний результат, ви стали почувати себе кращим, активнішим. І що ви зробите? Припините лікування? Ну, нащо себе травити? Я себе почуваю добре, скільки можна вживати цю терапію? Як би ви вчинили? Продовжили призначену терапію чи все ж би таки її припинили? Поділіться, будь ласка, власними думками у коментарях. А потім поверніться до вашої відповіді наприкінці відео. Ну що, годі тягнути, поїхали! Тож, розпочнемо для розігріву з такого питання. Як зміниться реакція організму на звичайні інфекції при вживанні протиревматичних ліків? Зараз холода, сезон застуд, грипу, ГРВІ, і щось підхватити дуже легко. І ви спитаєте, як же зміниться мій імунітет при прийомі протиревматичних ліків? Я вам нагадаю, що імунітет – це своєрідна армія, яка захищає ваш організм. І кожна клітиночка імунна знаходиться на своєму місці. Так, дійсно, протиревматичні ліки, вони є імуносупресантами. І вони дійсно можуть дещо вмішуватися в імунну систему. Проте доведено, що Вплив на імунну систему і вплив на вірусні інфекції залишається майже такий самий, як і у людей, які не страждають на ревматичні захворювання. Але наголошую, якщо ви працюєте в дитячому колективі чи з великою кількістю людей, звісно, ризик підчепити якусь інфекційну хворобу зростає. І не лише у пацієнтів з ревматичними захворюваннями, а й у звичайних людей. Тож, як себе уберегти? По-перше, дотримуйтесь правил гігієни. Обов'язково мийте руки, обробляйте їх антисептиком, носіть маски в місцях скупчення людей. Вчасна вакцинація – це запорука вашого здоров'я. Про це треба пам'ятати. Також дотримуйтесь здорового способу життя, повноцінний сон, хороше харчування правильне, спорт, позитивні емоції – це все буде сприяти зміцненню вашої імунної системи. Також пам'ятайте, що потрібно уникати сильних стресів. Не секрет, що під час стресу дуже сильно вражається імунна система. А така радість точно вам не до чого. Тому менше нервуйте та бережіть себе. Продовжуючи тему підтримки вашого імунітету, давайте поговоримо про вакцинацію. А взагалі, яке ваше ставлення до вакцин? Ви прихильник вакцинації? Чи ви уникаєте таких процедур? Чи вам все одно? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А тепер я розкажу, які вакцини треба робити пацієнтам з ревматичними хворобами. Проти дифтерії та правця кожні 10 років, починаючи з 16-річного віку, тобто 26, 36, 46 і так далі. Проти грипу та COVID-19. Пам'ятайте, що штами грипу змінюються щорічно, тому ревакцинація повинна бути також щорічною. Вкрай важлива планова вакцинація проти гепатиту Б, оскільки вона допоможе уникнути певних ускладнень з печінкою. Друзі, будьте уважні і обережні. Наголошую, що живі вакцини, такі як проти туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, вітряної віспи, не рекомендовані пацієнтам, які приймають цитостатики, імунобіологічну терапію та таргетні синтетичні препарати. Введення цих вакцин повинно чітко бути обговорено з лікарем до початку прийому цих ліків.
Також пам'ятайте ще про одну вакцину – це вакцина проти пневмококу. Вкрай важлива вакцина. Чому? Тому що вона забезпечить захист від інфекцій, спричинених пневмококом, від отитів, синуситів, пневмоній. Це дуже важливо у пацієнтів з ревматичними хворобами. Що стосується інших вакцин, адже їх безліч. Ці питання ви будете обговорювати з вашим лікарем при особистому прийомі. Пам'ятайте, що вчасна вакцинація – це вклад в ваше здоров'я і в вашу імунну систему. Не треба боятися вакцин. Якщо у вас є якісь питання чи сумніви, зверніться до лікаря за роз'ясненнями. Тож ми рухаємося далі. Відходячи від теми вакцинації, поговоримо про таке питання. Як зрозуміти, що протиревматична терапія не працює? І чи взагалі є від неї ефект? Вважається, що оцінка ефекту відбувається через 3 місяці від початку прийому протиревматичних ліків. Якщо ви бачите, що за ці 3 місяці у вас нічого не відбувається зі станом, не відбувається покращення, або є навпаки погіршення, або якісь є побічні явища, ви негайно звертаєтесь до лікаря для вияснення цього питання. Як же зрозуміти, що терапія навпаки працює? По-перше, зменшується біль і припухлість у суглобах. По-друге, у вас прибавляється енергія. Протиревматична терапія діє не тільки локально на суглоби, вона діє на весь організм. У вас зменшується ранкова скутість, суглоби стають більш рухливими, а ви більш мобільними. Також ефект від лікування оцінюється лікарем при огляді, враховуючи покращення лабораторних показників. Пам'ятайте, що на перший погляд може здаватись, що протиревматична терапія не працює. Але багатьом лікам треба накопичитися, і на це потрібен час. Також зауважу, що біль у суглобах може бути спровокований іншими факторами, не тільки ревматологічним захворюванням і ревматологічним запаленням, а, наприклад, фіброміалгією. Це така дуже підступна хвороба, яка виникає під час стресу і провокується нервовими чинниками. Якщо під час терапії ви все одно відчуваєте біль і дискомфорт в суглобах, обов'язково повідомте свого лікаря, і я впевнена, що лікар розбереться і підбере вам адекватне лікування. Ну і раз ми вже почали говорити про біль, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи доводилося вам зловживати знеболювальними засобами.
Я впевнена, ви здогадались, що наступне наше питання буде, чи можу я приймати додатково знеболювальні препарати? Дійсно, протиревматична терапія не працює за секунду, за день, за добу. Тому бувають ситуації, коли, поки накопичуються ліки, людина може потребувати додаткової знеболювальної терапії. Або під час лікування, чи було перевантаження, чи якісь ще фактори, можна прийняти знеболювальний препарат. Біль терпіти не слід, але прийом препаратів повинен бути ситуативним і нечастим. І ще пам'ятайте, обов'язково обговоріть з лікарем, який знеболювальний препарат підійде саме вам у вашій конкретній ситуації. Будь ласка, не використовуйте поради фармацевтів, інтернету, реклами, сусідів і так далі. А зараз ми розглянемо найболючіше питання, яке я поставила на початку відео. Що буде, якщо я самостійно вирішу припинити протиревматичну терапію? Друзі, самолікування – це взагалі найгірше, що ви можете зробити для вашого здоров'я. Раптове припинення терапії – це все одно, що залишити корабель у штормі без команди, закривши її по каютах і спостерігати, як ваш корабель тоне. Ви наче на плаву, але хвилі хвороби все одно вас потягнуть на дно. Якщо припинити лікування, погіршиться не тільки стан здоров'я, а треба пам'ятати, що та протиревматична терапія, яка гарно працювала, при повторному призначенні вона може вже не так гарно спрацювати, а може й зовсім не спрацювати. Тому, якщо вам на деякий час стало краще, будь ласка, не обманюйте себе, не припиняйте терапію, а продовжуйте далі призначене лікування. Якщо у вас з'являться якісь питання, чи ви відмітите погіршення стану, чи якісь побічні дії ліків, чи якісь незвичні відчуття, чи щось вас занепокоїть, будь ласка, звертайтесь до лікуючого лікаря зі всіма цими питаннями. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання я залишу в описі цього відео. Поділіться цим відео із тими, хто цього потребує.
Пам'ятайте, що ваше здоров'я в ваших руках, і при будь-яких погіршеннях стану здоров'я звертайтесь на консультацію до лікаря. До нових зустрічей, бережіть себе!